Ну і жодна інформація внаслідок найпотужнішої кібератаки росіян двадцятого грудня на реєстри не була втрачена. Про це повідомили в Мін'юсті. У відомстві, зокрема, запевнили, що мають резервні копії даних, які стануть основою для подальшого відновлення. Зараз міністерство, як то кажуть, двадцять чотири на сім відновлює реєстри. Основна ж увага приділяється створенню платформ, на яких базуватиметься їх робота.
Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вас вітаємо. І тут інформація і питання, яке хвилює всіх. На якому етапі зараз відновлення? Тому що після атаки говорили, що процес може затягнутися на пару тижнів. Лунали інформація від депутатів, що це потужна кібератака і причиною міг бути фішинг, підкуп працівників, які мали доступ до цих реєстрів. Тому, будь ласка, ми вам різні питання поставимо, але от перше питання про відновлення саме.
Добрий день. Дякую. На що я хотів би звернути увагу відразу, це на те, що на сьогодні розпочато відновлення інфраструктури системи реєстрів. Завтра вже буде проведена валідація резервних копій та прогнозується початок його відновлення згідно узгодженого плану. Тобто платформи вже сформовані і починається безпосередньо їх наповнення. А, тобто в цій ситуації та теза, яку ми е, оголосили ще е, на початку цього процесу, на початку констатації такого явища, не змінилася. А я знов-таки хочу звернути увагу, що е, в цій ситуації ми стикаємося дійсно дуже з потужною атакою ворога, да, трохи в незручній формі, але незважаючи на це, і ви підкреслили цей акцент, що резервні копії у Міністерстві юстиції є, жодна інформація не втрачена. Міністерство юстиції працює в режимі двадцять чотири на сім. Я хотів би підкреслити, що навіть у вихідні міжрегіональні осередки Міністерства юстиції, комунікація з закладом безоплатної правової допомоги здійснювалась з дев'ятої до сімнадцятої години і в суботу, в неділю. А так зазвичай все це відбувається і на сьогодні, ну, я думаю, немає принципово таких моментів, на які ми не звертаємо увагу.
Щодо е, все ж таки е, спрямування цих самих атак і головною метою, е, які саме реєстри були е, метою ворога і чи підтвердилася інформація, що безповоротних втрат вдалося уникнути? От ми згадували про те, що були резервні копії. Це стосується, ну, стовідсоткового е, матеріалу.
А так, ну ви знаєте, стосовно мети атаки, ну мені важко сказати, і це, мабуть, перш за все, питання до тих, хто здійснював цю атаку. А, бо на сьогодні <clears throat> дійсно йдеться про те, що тим чи іншим, в тій чи іншій формі були були ушкоджені всі реєстри. І знов-таки підкреслюю, на сьогодні є можливість їх відновлення, чим безпосередньо ми зараз і займаємося. При цьому я хотів би розмежувати тут дві можливості стосовно спрямованості дій Міністерства юстиції. Це перше – відновлення реєстрів, друге – це відновлення послуг для громадян. І в цьому сенсі принципово треба мати на увазі, що все, що стосується можливості проведення тих чи інших дій на підставі паперових носіїв, це безумовно здійснюється і на це можна розраховувати і такі послуги отримувати. Міністерство юстиції навіть в перший день, в п'ятницю, вже видало низку листів, в яких е- надано роз'яснення щодо особливостей проведення державних актів цивільного стану, щодо розгляду поданих заяв та документів для проведення реєстраційних е, дій в сфері державної реєстрації речових прав, щодо вчинення виконавчих дій, щодо вчинення нотаріальних дій. Тобто до вечора п'ятниці вже було розіслані, розіслана подібна інформація по наших регіональних управліннях, відновлена безпосередня робота цих напрямків. І на що я ще хотів би звернути увагу стосовно саме організації діяльності по відновленню реєстрів. Певним чином сформована логістика по відновленню реєстрів. У першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр, потім Державний реєстр актів цивільного стану, єдиний державний реєстр та е, Державний реєстр речових прав. В той же час треба мати на увазі, що чисто функціональних можливостей запускати ці реєстри почергово немає, бо вони пов'язані одні з одні, з одним і вони мають ожити в комплексі. Саме таким чином ми можемо відновити повну абсолютну, повний абсолютний доступ до таких реєстрів.
Пане Миколо, дякуємо за ваші коментарі, долучення до ефіру. Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, був щойно разом з нами. Говорили про відновлені реєстри після російської хакерської атаки.